Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted. Так що менше слів та переходимо до справи. І у нас що там сьогодні? Секундомір, Кут, Чейз та Уотерфронт. Давайте. Це куди краще мені, чим спринт той же. Так що педаль до полу. Погнали. Ось так. Ось так. Ось так. Ми продовжуємо, ми ганяємось. Ось так, ідеально. Чого я мовчу? Тому що мені нічого коментувати. Просто нічого коментувати. Ого, як ми розігнались. Може, максимальну швидкість наберемо? Давай, триста двадцять, непогано. Майже триста тридцять. Правда, шкода, що ми її не набрали. Дуже шкода. Ух, як ми ганяємось. Добряче розігнались.
Прям ідеально. І чотири косарика у нас в кармані. Знову це не буду читати. Давайте в гараж. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!